Вітаємо всі з ним народження, бажаємо тобі щастя, здоров'я, всього всього тобі найкращого, хороших друзів, услухам твоєму. Соля, sport. вітаю тебе з ним народження, бажаю тобі щастя, здоров'я, всього тобі найкращого. <preocupative> всього лікаря, вітаю тебе з ним народження. Бажаю щастя, здоров'я. Чоловік, милі. Соля, вітаю тебе з ним народження, бажаю тобі щастя, а саме головне здоров'я. Щоб твої мрії всі збувалися, щоб ти тільки досягненням спорт. Все. Кровий, <рес> милювий, милювий. Дорога Соломія. Тобто соломійка. <рес> Вітаю тебе все в Бажаю щастя, здоров'я, усіх вас. Перемогу твоєму виді спорту, щоб ти завжди була здорова, усміхнена, радісна, активна, така, як ти є. Мініосіньку, гарні, зміни. Чоловік, я не вітаю з ним народження, бажаю тобі здоров'я. Ну дуже багато терпіння і насправді солічка, моя люба, Якщо ти ще собі вибрала життєвий шлях, то йди, не обертайся назад, не зважай ні на кого. Я тебе люблю соля. Я тебе вітаю з твоїм народження. Бажаю щастя, здоров'я, щоб ти мала бажання. Та натхнення займатися спортом, щоб ти не кинув карате так, як я, і щоб в тебе були тільки перші місця, щоб не було такого, що ти комусь там не попала в голову і зайняла друге місце. І якщо є люди, я не знаю, які там, я не знаю, не думаю, що є такі люди, але все одно там, які я не знаю, ти або ще щось, що я їм скажу. Одна її случайна вертуха і будуть якусь трубочки всю життя. Тобі народження. Бажаю тобі щастя, здоров'я, всього тобі найкраще, щоб ти не залишаєш такою самою як ти є милою, доброю, гарною, і всіх тобі перемогу. Вітаю вітаю вас пані Шуромія.